У Бродах відбулася позачергова сесія, де розглядали низку важливих питань. Серед присутніх побувала і наша знімальна група. Увага на екран. Відбулося засідання 38-ї позачергової сесії Бродівської міської ради 8-го скликання. Розпочали із виконання державного славня та вшанування пам'яті полеглих в російсько-українській війні. Проголосувало звернення депутатів Бродівської міської ради щодо недопущення вилучення із доходів місцевих бюджетів військового ПДФО. Щодо цього питання тривала дискусія понад годину.
Ну, якщо дасть Бог цю частинку надходжень до нашого бюджету залишиться нам відповідно до закону, я вважаю, що ми повинні брати на себе відповідальність і задекларувати насправді підтримку обороноздатності, справжню, вірніше, підтримку обороноздатності нашої країни і взяти публічно на себе зобов'язання, скільки, яку частину з цих надходжень ми зобов'язуємося скеровувати на підтримку обороноздатності країни. Дякую.
Записався на виступ і депутат Микола Федорчук, який висловив свою точку зору.
2022 рік. Я говорю суто за нашу військову частину. 95 мільйонів 300 перераховано в місцевий бюджет коштів. Отримали ми 11 мільйонів 900 тисяч. Пам'ятаєте, як це було? Пам'ятаєте, це було нелегко, Анатолій Андрійович. Погодьтеся, були різні ситуації, були конфлікти, були тут протиріччя, але ми це питання пройшли. 2023 рік. Пам'ятаєте, я приносив лист на загальну суму 12 мільйонів. Всі пам'ятаєте? Була мова, що ми будемо виділяти кошти по мірі можливості, надходження, будемо додавати в програму. Так?
Так.
На даний момент ми перерахували в бюджет 65 мільйонів, 65,5 мільйонів гривень на даний момент. Отримано субвенції 5390.
На це питання присутній на сесії міський голова Анатолій Белей дав відповідь вище згаданому депутату.
Коли почалася повномасштабна війна, нам заборонено було реалізовувати капітальні видатки, так? Проекти реалізовувати. Цього року чомусь дозволили. А як ви думаєте, чому дозволили? Тому дозволили, що економіка повинна працювати, люди повинні отримувати зарплату. А вона не буде працювати, якщо таким чином ми будемо діяти. Якщо не буде працювати тут всередині, в тилу, Розвиватися. Це моя думка. Якщо б нам зразу заборонили капітальні видатки ще цього року і сказали, давайте виділимо більшу суму, ми би виділили, звісно, що ми би виділили. Але на початку нам якби розв'язали руки. І ми з вами разом спільно тут вирішували, що нам робити, які дороги нам зробити першочергово. І всі говорили за, голосували за, підтримували, а потім раз, і на цьому почалося, що? Піарство. Всі почали піарити, все на армію віддати, все це його. Ми тому не винні, що так сталося.
Розставила всі крапки над «і» заступниця міського голови Ірина Олеха.
Розумієте, ми можемо отримати від військової частини і багато більше, ніж ми на сьогоднішній день отримали, але як не буде тої частини перевиконань, ми ділимо тільки те, що ми можемо поділити згідно бюджетного кодексу. Якщо на рівні держави не буде врегульовано це питання, то ви можете тут багато в чому звинувачувати орган місцевого самоврядування, але ми діємо в рамках правового поля, розумієте? То є перше. І друге, щоб ви розуміли, чому асоціація звертається на підтримку органів місцевого самоврядування? Тому що в нас є ситуація унікальна. Ми є військове місто, так? І таких міст по Україні є небагато, але вони є. За рахунок доходів військових ми маємо джерело для себе видатків. Але мешканці наших військових, їхні дружини, їхні діти, вони тут живуть і вони користуються нашими дорогами, світлами, школами і тим всім ресурсом, чим ми.
І водою. І водою.
І водою, і всім, розумієте? Тому забезпечити їхню життєдіяльність, тих, котрі тут залишилися, ми теж зобов'язані, розумієте? І якщо є така ситуація, то таку ситуацію, по-перше, серед року ніхто не вирішує, щоб поставити орган місцевого самоврядування в кінці року перед ситуацією, що треба забрати ці видатки і думати, як закрити рік. А друге, якщо така дискусія триває, то треба якусь золоту середину обирати, щось залишити для того, щоб ми могли тут на місці забезпечити свою діяльність і решту віддати. Звісно, що ми маємо підтримувати в воєнному стані і те, що робити, те, що робити.
Надія Василівна, прошу.
Однак всі дійшли спільної згоди, що військове ПДФО забирати від громади не можна.
Я тільки за підтримку Збройних сил України, тільки за те. Але ми не можемо теж так от
У нас рішення безплатне харчування
рвати. Я вчора дуже уважно слухала до півночі засідання Верховної Ради, обговорення бюджету на 2024 рік.
літом.
Ну, вибачте мені, там деякі речі такі, що у мене, як у простого громадянина країни, просто слів не вистачає для обурення. Там на різні серіали, на різні підтримки контролюючих органів, збільшення у 7 разів зарплат, у 3,5 рази зарплати і взяти, здерти то з міських рад. Ми підтримуємо і Червоні казарми, ми підтримуємо там і білі казарми.
Білі казарми,
І я думаю, що силові, так, та ж сама от поліція, то ну це ж хіба не підтримка, це ж хіба не підтримка наша тих силових структур.
силові структури, є програми напрацьовані, ну, пожежна частина, ну.
Тому я закликаю шановних депутатів підтримати це звернення.
Давайте згадаємо на початку повномасштабного вторгнення, як оті всі перші дні звалилися повною нагрузкою на місцеві громади. Наші громади були сильні, вони мали ресурс через те, що до того була реформа децентралізації. У нас був ресурс, ми могли щось зробити. Пам'ятаєте, як ми організували штаб, як це все трималося? Центральна влада фактично не була до нас дотична в той час, тому що ситуація була критична. Ми давали раду самі. Як могли, надавали допомогу всім. До нас приходили в штаб представники і наших військових формувань, і новостворених, ТРО фактично нічим не була забезпечена, на папері існувала. Допомагали чим могли. А тепер в нас хочуть забрати той ресурс, згорнути децентралізацію, при тому, що органи місцевого самоврядування ніколи не мали функції забезпечувати армію, це Міністерство оборони. При тому, що ми робили з того, що могли ресурсу, те, що ми могли на той момент.
Якщо будуть якісь звернення від наших військових на підтримку Збройних сил України, ми оперативно будемо реагувати так, як і до цього реагували. Якщо такі поступлені будуть до нас звернення, я думаю, що ми це підтримаємо і проголосуємо, як уже неодноразово було. А вже з нового року все ж таки просив би, щоб ми дійсно прийняли на себе якесь зобов'язання, як кажуть, що відсоток від надходжень ПДФО, що йдуть від військових, все ж таки збільшили. Оці 8-10% все, я рахую, все ж таки замало. І коли ми будемо розглядати бюджет на наступний рік, все ж таки збільшити, розглянути можливість інших програм, можливо, на підтримку наших Збройних сил, але це вже з нового 24-го року.
Ми зараз можемо казати так: військові, вчителі, лікарі, МЧС, поліція платять справно, вони беруть з бюджету заробітну плату і справно сплачують. Де решта населення? От можна, вам треба було підготовитися економічному відділу фінансів, що це платять ті, то платять ті, а от скільки всі стоять на мінімалки або не зареєстровані. Шукати треба, де взяти і поповнити бюджет. А ці гроші, ми, розумієте, коли я так просто не хизую тим, коли ми цілий рік і другий рік шиємо на військових, і замість нам платити за роботу, а потім коментарі ще дають люди, які нічого не знають, платити 700 за костюм, нам платили 300. І ми жили за 10 тисяч зарплату. Перегляньте зарплати, зробіть оптимізацію, знайдіть гроші, поповнити бюджет. Забудьте, що тих 135 мільйонів буде в нас в бюджеті. Ми маємо вишукувати. От мені дуже подобаються програми, які щось робити, вишукувати. І ясно, що не буде доплат, ясно, що буде все переглянено.
Так само з водою, так само з комунальними підприємствами. От що не проголосувати було, щоб, вибачте, будь ласка, щоб розглянули на комісії це питання. Легше було б на сесії. Пояснили би, розказали би. Це ж не вимагали якусь таку щось робити. Ні, навмисно не будемо розглядати. Чому? Ви ж побачимо статті, чи не пішла заробітна плата, мінімалка збільшилася. Ну і що? Перегляньте, перегляньте.
Після дискусій у залі депутати підтримали звернення, адже залишити ресурс у місцевому бюджеті дуже важливо для нашої громади.
Я так знав, я так знав.
За 20 рішення прийнято.
Внесли зміни до комплексної програми підтримки розвитку місцевого самоврядування. Йдеться про партнерські проєкти між польськими та українськими містами. Бродівська міська рада подала 4 конкурсні заявки в екологічних, безпекових та інфраструктурних проєктах. Внесла відповідні зміни до показників Бродівського міського бюджету на 2023 рік. Микола Федорчук поцікавився у керівника Бродівської лікарні про стан справ із томографом у Бродах.
Ви обіцялися нам зробити приміщення, пам'ятаєте? Під томограф. Міська рада обіцяла цього року, минулого ми не впорались купити томограф, ми обіцяли цього року купити томограф. Я розумію, ну, як я собі аналізую, ми цього року томограф не купляємо.
Ні.
Не купляємо. А як дані обіцянки, ви розумієте?
Ні.
Дані обіцянки, що минулого року ми купимо обов'язково цього року. Для чого? Добре, ще перепрошую тоді, що тоді було, скажіть, якщо ми не купляємо томограф, ми приміщення робимо, так? Під цей томограф. Ну ви обіцяли робити.
Ви б, як депутат, могли би прийти і подивитися, що вже зроблено.
Могли б запросити, я того і питаю, що.
Я не прошу, хто хоче, то йде дивиться. В принципі, до 60% робіт вже зроблено, і я думаю, що все ж таки комп'ютерний томограф в нашій територіальній громаді буде, але це є питання часу на сьогоднішній день.
Ви цього року.
Тому що, ну я не можу вам сказати,
А як ви собі уявляєте цього року? Ви що, не були на сесіях, не бачили, коли гроші розподілили?
Я пам'ятаю ваші, я перепрошую, я пам'ятаю минулий рік, коли ми сказали, що в нас є 7, скільки, 7 чи 8 мільйонів тоді було?
7,5 мільйонів було виділено в 2022 році і на 2023 рік планувалося згідно програми 8 мільйонів гривень. Ну, але це не означає, я думаю, що все ж таки ті зобов'язання, які і депутати підтримали моє звернення, я думаю, що воно з часом реалізується. Але сьогодні йде війна, ми бачимо, яка ситуація є.
Щоб купляти... За що ви збираєтеся, якщо заберуть ПДФО купляти? Цікаво.
А чому ми до цього часу не купили?
А чому?
А ви не знаєте, куди гроші розподілялися?
Знаю, знаю, куди.
Ну то в чому справа?
А дивіться, скажіть мені, будь ласка,
Знаєте, скільки томограф коштує? 18 мільйонів, десь приблизно.
чому ми не впоралися з... Я перепрошую, ми тут, ви тут запевняли нас, що в 22-му році, що в 23-му купимо томограф.
Я нікого не запевняв.
Ви запевняли особисто.
Ми планували, але ви не знаєте реалій життя. Вам тако здається, це тако просто все.
Мені нічого не здається, я констатую факт.
Здається.
Тобто 3,5 мільйони на сонячні батареї ми виділили, а на томограф ми не виділили. Хоча лінія доведена, генератор закуплений, але додатково.
Ще приміщення не зробили. 60% приміщення, куди томограф купляти?
На томограф грошей нема і приміщення недороблене. Проте в нас гарно будується H2O, витрачаються мільйони на недолугу реконструкцію площі, де водіям неможливо розминутися, але маємо те, що маємо. Зокрема, розглянули ще низку питань, за які депутати теж віддали свої голоси. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.